Розглянувши Сарди, церкву реформації або протестантство чи протестантизм, ми розуміємо, що це ще один крок і ще одна зона, в якій Господь здійснив щось. На превеликий жаль, отримавши крок вперед, благословення Господа було в тому, щоб дати їм можливість повернутися до Слова і утвердити слово віри, вони в кінцевому результаті все рівно нічого не довершили, окрім якихось загальноприйнятих доктрин. І замість Слова Божого утвердили символ віри. Більшість протестантів опираються на символ віри. І все, що символ віри утверджує, для них це як божественний голос, рівно як все, що не утверджує, не утверджує, значить і Бог. Вони упустили головне. Символ віри не охоплює всього. Символ віри протестантський щонайменше не охоплює однієї книги Об'явлення. А левова доля відкриття щодо кінця віку і руху Господа в кінці віку міститься саме в ній. Будучи осліпленими, немічними, мертвими, вони не можуть відкрити цю книгу. І вони блоковані і оточені символом віри, який охопив щось із історичних доктрин, але вони не включені. Істина Слова Божого із кінця Писання не включена. Щонайменше в символі віри я ні в одному не чув про сім духів Божих. Але Слово Боже чітко окреслює сім духів Божих, і в зверненні до Сард Господь говорить: маю сім духів Божих.
То як же ж де сім духів Божих в символі віри баптистської релігії? Запитую кожного баптиста. Що робити з сімома духами? Також ще з сімома зірками. Їх теж в символі віри немає. А у Господа є. Включіть у ваш символ віри і щонайменше ці дві істини і відкриття Слова Божого. Розуміючи, що реформація – це була реакція Господа на щось перед нею, давайте подивимося на що. Фіатира. Прочитаємо. Віснику церкві в Фіатирі напиши. Так говорить Син Божий, той, у кого очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні сяючій бронзі. Знаю твої діла, і любов, і віру, і служіння, і твоє терпіння, і що останніх твоїх діл більше, ніж перших. Але маю дещо проти тебе. Те, що ти дозволяєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, і вчить, і вводить в заблудження моїх рабів, щоб вони звершували блуд і їли ідольські жертви. Це те, що я маю проти тебе, говорить Господь. І я дав їй час, щоб вона покаялася, а вона не хоче покаятись в своєму блуді. Ось я кидаю її в постіль, і тих, хто перелюбствував з нею в велику скорботу, якщо вони не покаються в її ділах. А її дітей я вб'ю смертю, і пізнають всі церкви, що я є той, хто досліджує внутрішність і серце, і дам кожному із вас згідно вашим ділам. А вам кажу, залишаючимся в Фіатирі, всім тим, хто не має цього вчення, які не пізнали глибин сатани, як вони кажуть, Не покладаю на вас іншого тягара, окрім того, що маєте, тримайте, доки я не прийду. А той, хто перемагає, і той, хто зберігає мої діла до кінця, йому я дам владу над народами. І він буде пасти їх залізним жезлом, як розбиваються глиняні посудини, як і я отримав від мого Отця. І йому я дам ранкову зірку. Хто має вухо, хай почує, що Дух говорить церквам. Це звернення Господа до Фіатири. Хто вона? Це блудниця. Фіатира – це блудниця. Це відступницька церква. Це та же ж, що в 13 розділі ми читаємо про неї, пов'язана з звіром, в 17 розділі, в 16 розділі об'явлені вона показана, це та ж сама. Це відступницька церква Фіатира. Відступницька церква, і ми знаємо вже, а ті, хто продовжують угадувати і видумують всяку муть в сліпоті і помутнінні, повинні зупинитися в пошуку блудниці. Немає іншої блудниці, ніж католицизм і православ'я. Це дві гілки блудниці, дві руки, якими вона обманює і маніпулює. Господь звертається до неї, говорячи, що він син Божий. Католики говорять, що він син Марії. Господь акцентовано наголошує: ви брешете, я Божий син, а не син Марії. Він стверджує, що він той, у кого очі як полум'я вогню. Це означає досліджуючі і проникливі очі, якими він аналізує і якими він бачить її. А також ноги, подібні сяючій бронзі. Сяюча бронза і ноги – це суд. Це топтання і крушення всього, що підлягає суду. Отже, з однієї сторони він досліджуючий, а з іншої судячий Фіатиру.
Він розказує, що знає діла її і що на початку цих діл було менше, а зараз на даний момент вона збільшила свої діла, і діл її більше останніх, ніж перших. Це означає, що вона розвивалася і посилювала свій вплив і свою діяльність. І тут він розказує про те, що має проти. Він має проти того, що в ній Єзавель, яка називає себе пророчицею, вчить і вводить заблудження рабів, щоб вони здійснювали блуд і їли ідольські жертви. Якщо ми читаємо Біблію, або ви читаєте, ви знаєте, що Єзавель – це жінка царя Ахава, ізраїльського царя, язичниця. І ви знаєте, що в законі було заборонено брати за жінку із язичниць. Ахав переступив цей наказ Господа, будучи опоганеним, і взяв Єзавель собі за жінку. І чим це кінчилось? Це кінчилось тим, що вона внесла всі язичницькі свої речі, якими вона була сповнена в язичництві, і повністю змішала в поклонінні Богу і навчила цього Ахава. Єзавель, ця жінка, жінка в 13 розділі Матвія, яка поклала закваску на 3 міри муки, і блудниця 17 розділу – це одна і та ж сама жінка. Ця Єзавель – це та, яка змішує, це та, яка вводить заблудження, та, яка вчить блудодіяти і вчить споживати ідольські жертви або призиває до ідолопоклонства. Скільки часу минуло, а католики продовжують приносити жертви і здійснювати меси, що означає, що цим жертвам немає кінця. І тут сказано, що вона сама робить це і призиває інших до ідолопоклонства, до ідольських жертв.
Немає нічого, знову ж таки, ганебного і порочнішого, ніж змішання. І в цьому випадку ми бачимо, що вона змішує язичництво з чимось божественним. В ній є щось божественне, але вона змішує божественне з язичницьким і в результаті утворює цю суміш, яку Господь ненавидить. Це духовний блуд і це ідолопоклонство. Господь говорить, що дав їй час, щоб вона розкаялася, але вона не захотіла каятись. І Господь говорить: я покладу її в постіль, в ліжко. Вона буде хворою. Яка ступінь хвороби католицизму на сьогодні? В якій ступені падшості відступництва знаходяться ці люди, і який стан їхнього розуму, щоби продовжувати робити те, що вони роблять, важко збагнути. Але не дивлячись на те, що вона глибоко хвора, вона не розкаюється в тому, що робить. І Господь говорить: тих, хто прелюбодіє з нею, я введу в велику скорботу. Це не велика скорбота, про яку ми знаємо, яка буде відбуватися в 3,5 роки другої половини сімки. Це та скорбота, яку вони зазнають від звіра. Господь примінить звіра, і він причинить їм великі страждання, і він спалить, знищить і пожере блудницю. І ми говорили про це, коли розглядали звіра 13 розділу. І оце і є та велика біда, яку вона зазнає, і зазнають ті, хто її підтримували. Її дітей я вб'ю смертю. Це здійснить той же ж Антихрист. І ми знаємо, що вона буде вбита і повністю спалена, зруйнована вщент до основи. І всі пізнають, що я той, хто досліджує внутрішності і серця.
і дам кожному із вас згідно вашим ділам. Це означає, що коли Господь розправиться з блудницею через Антихриста, Антихрист здійснить безпосередньо цю розправу, тоді всі побачать, що насправді вона була не церквою, а блудницею, що вона була Єзавеллю, і що вона причинила Господу велику шкоду, а рабам його вводила велике опоганення, що в кінцевому результаті причинить їм багато страждань і наслідків в майбутньому. Але Господь говорить, що є декілька ще якась частина тих, які не мають вчення Фіатири, які не пізнали глибин сатани. Це переможці, які залишаються і які не приєдналися до її блудодіянь, хоча являються її частиною. Чого вони не пізнали? Вони не пізнали глибин сатани. Якщо ми уважно прочитаємо всі звернення до церков, то ми виявимо, що в Смирні в другому етапі, на другому розвитку церкви, уже серед або в цій церкві знаходилась синагога сатани. Коли ми читаємо далі, ми бачимо Пергам, третя церква, і ми виявляємо, що в ній уже був престол сатани. І ми йдемо вперед і доходимо до Фіатири, і виявляємо уже не тільки синагогу, і не тільки престол, а виявляємо глибини сатани, які введені і просочені в Фіатирі. Це означає, що сатана поступово утверджував свою волю і діяв в лоні церкви, і діяв серед них. І спочатку він тільки створив синагогу для себе в сфері церкви, потім він поклав престол свій в сфері церкви в Пергамі, а потім всі глибини сатанинської науки ввів через католицизм, через Фіатиру. І тут ми бачимо, що глибинні адські вчення, які сам сатана придумав, були в сфері Фіатири і донині залишаються.
Господь говорить: на вас я не покладу іншого тягару, окрім того, щоб ви сторонилися і стояли осторонь і не торкалися сатанинських глибин, не брали участі в цьому. Отож, що маєте, тримайте, доки я не прийду. А той, хто перемагає, і той, хто зберігає мої діла до кінця, йому я дам владу над народами. Ми бачимо і знаємо, що влада над народами, яку Господь буде мати безпосередньо, це влада в тисячолітньому царстві. Замітьте, як точно Слово Боже окреслює все. Господь не сказав: йому дам владу над язичниками, йому дам владу над народами. Ми знаємо, хто такі народи. Господь отримає владу і переможець Фіатири отримує владу разом із ним, щоби правити над народами, над вівцями, які стануть народами в тисячолітті. І йому дам владу, і він буде пасти їх залізним жезлом. Це означає влада. Влада, яка буде примінена в тисячолітті, щоби тримати народи надійно в належному положенні і утвердити праведність. Він буде пасти їх залізним жезлом, і як розбиваються глиняні посудини, так і я отримав від мого Отця. Влада, яку отримав Господь, щоби правити над народами, буде розділена з переможцями. І це ще одне підтвердження, що це стосується тисячоліття. А також йому я дам ранкову зірку. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Що означає отримати ранкову зірку? Це означає отримати зустріч з Господом на світанні, а не тоді, коли зійде сонце.
Господь прийде як сонце, але пізніше. Спочатку Він прийде як ранкова зірка. І ця ранкова зірка – це зустріч з переможцями в таємному приході під ранок вночі. Це той же ж злодій вночі, який прийде під ранок, коли сходить досвітня зоря. І Господь говорить: дам цю зірку досвітню переможцям. Це означає, що вони зустрінуть його в його ранковому приході. До того, коли повністю розсвіте і прийде сонце, або засяє сонце і наступить світанок. Багато зустрінуть його, аж коли зійде сонце, але переможці, він обіцяє, зустрінуть його як досвітню зарю. Як би ви хотіли зустріти його? Перед ранком, як сходить досвітня зоря? Чи вже в обід, коли сонце буде в зеніті? Багато святих люблять поспати і можуть зустрічати сонце, коли воно вже сліпить у очі і заважає спати. Добре було би зустрічати ранкову зірку, вона не сліпить. Це перше, і вона приходить набагато раніше, ніж сходить сонце. Але для цього потрібно раніше підніматися, щоб її зустріти. Тож, якщо ви надієтесь не пропустити Господа, піднімайтесь раніше. Не коли вже сонце заважає спати, а коли ще лиш-лиш починає жевріти світанок і сходить досвітня зоря. Ось тоді найпрекрасна зустріч з Господом. Тоді тишина все ще не заважає спільності і приємній зустрічі з Ним. Тож, якщо ви хочете отримати ранкову зірку, вам потрібно навчитися зустрічати її завчасно. Бо ми не знаємо, коли вона зійде, але те, що вона зійде як досвітня, до світанку, Господь про це попереджує і каже: я дам досвітню зірку переможцям Фіатирі.
Таким чином, Фіатира, відступницька церква, все ще має призив Господа розкаятись і все ще може отримати волю Господа і бути в числі переможців. Переможці все ще можуть знайти долю з Господом в наступному віці. Для цього потрібно не торкатися глибин сатани, не розділяти того, що робить блудниця, як Господь говорить: вийдіть із неї і не торкайтеся нечистого, і я прийму вас. Вийти значить не торкатися, не розділяти, а з іншої сторони бути пильним і тримати те, що Господь подарував, аж доки Він повернеться. Отже, Фіатира паралельно, як і Сарди, як Філадельфія, як Лаодикія, тече до завершення віку, до кінця, до зустрічі з Господом. Нам необхідно бути обережними, щоб не заразитися її наукою і не торкатися її нечистот. Не шукайте глибин сатани, не шукайте глибин пророцтв, не шукайте новизни. Поверніться до Господа, відкрийте Слово і просіть, щоб Він став світлом і сяйвом в вашому серці тим словом, яке Він сам промовив. Не слухайте Єзавель, вона лжива і вона вводить в блуд ідолопоклонство. Ви ж залишайтеся осторонь неї і чекайте досвітню зорю. Повертайся, Господь, повертайся і подаруй нам досвітню зорю, щоб ми зустріли Тебе до того, як Ти прийдеш явним і видимим чином. Тобі єдиному слава і поклоніння, схиляючись до Твоїх ніг, дякуємо в ім'я Ісуса. Амінь.